Пане Тарасе, знаєте, наостанок хотілося поговорити про внутрішньополітичне, адже, я думаю, ви бачили, що колишня прес-секретарка президента Володимира Зеленського Юлія Мендель заявила, що колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак мав значний вплив на главу держави та нерідко викривлював для нього інформацію. Ну і ба більше, знову ж таки зацитую, вона сказала, що ми всі забули, що до 2022 року Андрій Єрмак теж був головним переговорником із Росією, і що саме він переконав Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. Хотіла вашої думки почути, чому саме зараз от вона вирішила про це зазначити, про що це говорить, і враховуючи те, що вона в власній книзі, знову ж таки, кожен із нас президент, хвалила тоді Єрмака як вольового політика та вправного дипломата.
Ну, так і думаю, це до неї треба запитувати запитання, так де була неправда, тут чи тут. Знаєте, я не є адвокатом пана Єрмака, але чи мав він вплив на президента? Звичайно, що мав. Він очолював його адміністрацію, готував його порядок денний, формував, хто заходить до президента, готував укази і так далі. Ну, це логічно. Знаєте, є така приказка, хто є, от є велика компанія, припустимо, задаються питання, хто є другою людиною в компанії. Часто думаю, заступник директора. Ні, не заступник директора, а секретар директора. Тому що він має найближчий шлях до доступу, те, що називається, до першого тіла, і контроль над багатьма процесами. Ну, це якийсь, знаєте, навздогін, там, тим більше Мендель останнім часом сама активно просувала проросійські тези. Якщо дивитися, що вона зараз пише, що Україна там повинна йти на мир, оцей план Віткоффа, там щось чудово і так далі. Тому, ну, така собі історія, пані Мендель, такий персонаж дуже каламутний і незрозуміло зараз на кого працює.
А як щодо Залужного, от бачу, також багато виникає дискусій. Він виклав там у Фейсбуці, я думаю, ви бачили все ж таки фото зі своєю дружиною, написав, що в Україні краще, вдома краще. От що ви думаєте, адже багато чуток ходить до того, що він може стати наступником Єрмака або ж знову ж таки повернеться в Україну.
Ні. Та не буде він наступником Єрмака. Ну, не піде він на це. Це раз, ну, він ж таке військовий, а не керівник адміністрації. Ну, наступником або Шмигаль буде, або Федоров теоретично може бути. Тобто ті люди, які конкретно інкорпоровані в політичну кухню останнього часу, можуть керувати процесом і організовувати елементарну комунікацію всередині влади, тому що це зовсім інша посада. Я думаю, що він нікуди йти не збирається.
От і буде досиджувати там в Лондоні, а потім, коли почне політичне життя, буде вже просуватися на посаду президента, хоча це ще не точно, тому що все залежить від підсумків війни. Якщо підсумки війни будуть позитивними для України, а це дуже ймовірно, тому що Трамп нищить в дійсності Росію своєю політикою щодо нафти, то хто сказав, що немає майбутнього у діючого президента?
А тим же часом з'являються певні коментарі і від Рютте, адже він зазначає, що Зеленський вживає всі необхідні заходи для викорінення корупції. І далі буду цитувати, що ж говорить генсек Альянсу. Я не збираюся реагувати на все, що говорить Путін. Ми позавчора бачили його у військовому однострої, одягненим як солдат, але не на передовій, а досить далеко від фронту. НАТО треба посилювати Україну перед мирними переговорами із Росією, каже генсек Альянсу. Але водночас глава МЗС Польщі Сікорський повідомляє, що Польща, Німеччина та Норвегія також закуплять у США для України пакети ракети, перепрошую, «Патріот», знову ж таки в рамках програми PURL, і це буде сума на 500 мільйонів доларів. Тим же часом також і Сибіга певні коментарі дає стосовно того, що відбувається на міжнародній арені, зокрема щодо перемовин, адже Сполучені Штати Америки позитивно оцінили переговори з Путіним, а також запросили українську делегацію до Америки найближчим часом. Знову ж таки, міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що українська делегація отримала запрошення відвідати Сполучені Штати найближчим часом. Це буде відбуватися у межах продовження переговорів про мир в Україні. І про це повідомляють наші колеги з посиланням на МЗС України. Андрій Сибіга після зустрічі глав МЗС країн НАТО розповів, як українську переговорну групу запросили відвідати США після того, як спецпредставник американського лідера Стів Віткофф зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним. Глава української МЗС зазначив, що керівник української делегації, секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров уже телефонував Віткоффу безпосередньо після зустрічі останнього з російським президентом. З міркувань безпеки деталі зустрічі в Москві не обговорювали. З усім тим, за словами міністра, Умєров продовжив консультації з приводу мирних переговорів із чиновниками Франції, Британії, а також Німеччини. Усі вони координують позиції та оцінюють досягнутий прогрес. Далі зацитую, що ще сказав Андрій Сибіга. Що повідомили представники американської делегації, що за їхньою оцінкою розмови в Москві мали для мирного процесу позитивне значення.
Ми запросили українську делегацію для продовження наших розмов до Америки найближчим часом. Нагадаємо, що попередньо, знову ж таки, спецпосланник Дональда Трампа Стів Віткофф разом із зятем американського лідера Кушнером прибули до Москви 2 грудня. Окрім зустрічі з Володимиром Путіним, американці мали також розмову із Кирилом Дмитрієвим. Після самих переговорів, які тривали близько 5 годин, знову ж таки нагадаю, Дмитрієв назвав зустріч продуктивною. А от радник Путіна Ушаков описав розмову із спецпредставником президента США Стівом Віткоффом як конструктивну, вкрай корисну і змістовну. Ушаков також заявив, що Москва отримала ще 4 документи, окрім плану з 28 пунктів. Сторони також обговорювали суть плану США, а не конкретні пропозиції, а також перспективу довготривалого мирного врегулювання в Україні. Водночас, як пишуть ЗМІ, Сполучені Штати та Росія домовилися не розголошувати зміст переговорів Віткоффа та Путіна, однак обговорювалось також і територіальне питання. Ну і, до речі, також український політолог Ігор Чаленко заявив, що Володимир Путін на переговорах принизив вкотре американську делегацію. Зокрема, своїм запізненням, адже ми вам вже розповідали, що Путін запізнився на цю зустріч, змусив американську делегацію чекати на себе. Ну, але бачимо, що з'являється повідомлення і від лідера нашої країни Володимира Зеленського. Вчора нарешті вже з'явилося вечірнє звернення від Володимира Зеленського, і він зазначив, що готуємо зустрічі у Сполучених Штатах після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Юрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин, особисті зустрічі чи телефонні розмови. Є постійний контакт між усіма партнерами і між партнерами і Україною. Все зараз відбувається доволі результативно, зазначає Зеленський. На зустрічах в Женеві та Флориді Україну чули і до України дослухалися. І це важливо. Розрахуємо, що й надалі буде саме так, лише з урахуванням інтересів України можливий достойний мир. Що ще сказав лідер нашої країни, далі пропоную заслухати.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні регулярні доповіді нашої команди по роботі з партнерами. Сьогодні в Брюсселі міністр закордонних справ України, а також секретар РНБО та начальник Генерального штабу. На всіх рівнях ми працюємо, щоб була підтримка і оборона, і дипломатична, і підтримка нашої стійкості.